В цьому відео ми розглянемо таку річ, як експорт та імпорт файлів в SketchUp. Це буде загальний урок, він не буде прив'язаний до якогось там певного формату, в який ми будемо експортувати чи імпортувати, а загальна база, яку слід розуміти, коли ви захочете робити ці маніпуляції. Отож, якщо у вас є така потреба в експорті-імпорті, у вас є певний проект, його обов'язково потрібно зберегти перед тим, як експортувати чи імпортувати. І після цього ми заходимо у файл, і у файлі є імпорт і експорт. Імпорт – це те, що ми завантажуємо до себе, а експорт – це те, що ми відвантажуємо від себе. Почнемо з імпорту. Нам потрібно завантажити якусь модель до нашої моделі в SketchUp. Логіка тут проста. У нас є формат, який нам потрібен. Обрали формат, в себе на комп'ютері шукаємо той файл з тим форматом, який нам потрібен. В нашому випадку це буде, наприклад, нуль два. І завжди, якщо ви оберете формат, пропонується кнопка опції. Вона має в собі ще певні додаткові налаштування. Зараз ми це розглядати не будемо, але е, якщо раптом, наприклад, ви оберете якийсь певний формат і вам потрібно щось специфічно там налаштувати, то кнопка опції може це запропонувати. Нажимаємо імпорт і чекаємо, коли завантажиться це в нашу три ді модель. Close. І тоді появляється модель. Це той самий, по суті, будиночок, який ми перед тим експортували в три ді ес. Е, хоча файл, скажімо, той самий, але він пройшов через конвертацію. І коли ми його знову завантажимо іншим форматом в SketchUp, він завжди буде, це як аксіома, не такий ідеальний, як той, що створений в SketchUp. Як бачимо, тут з'явились додаткові лінії. І одне діло, коли це простий об'єкт, з ним, в принципі, можна працювати. Але коли це якась складна геометрія, то ви вже особливо робити якісь маніпуляції редагування не зможете. Це слід взяти до уваги. Це така закономірність, в принципі, в будь-якій програмі. Все, що створене в програмі, це, скажімо, ідеальне. Все, що завантажено додатково зі сторонньої програми, воно завжди буде якесь таке, скажімо, каряве. Далі. Це все, що стосується імпорту. Далі йдемо до експорту. Експорт в собі має таких чотири функціонали. Ми можемо модель експортувати в три ді модель, в два ді графіку це в картинку. Selection Slice це ми можемо, наприклад, якщо ми оберемо розріз. Окей, виберемо в нашому випадку обов'язково цей розріз. Зайдемо у файл, далі експорт і бачимо Selection Slice стає активним. Тобто ми можемо е, цю проекцію розрізу експортувати в ді ви жі. Тут, в принципі, форматів небагато, це, по суті, в ді ви жі формат. І в опціях обрати, якщо вам потрібно якісь там додаткові налаштування, і експортувати.
І експортувати. Експортуємо. От все експортували в D W G формат. Можемо видалити. Це доволі часто потрібна річ. Наприклад, ви концептуально щось створите, і вам вже потрібно якісь, скажімо, такі більш точніші штуки, які ви можете собі закинути там в архікад і вже, не знаю, аналізувати і робити подальшу роботу. Далі у нас є ще така річ, як анімація. Ми сьогодні розглядати це не будемо, оскільки це тема окремого уроку. Я про це обов'язково запишу відео. Це, по суті, створення анімації. Воно в експорті, тому що ми нашу модель експортуємо в ем пе чотири, ну, чи там в ей ві, в певний відеоформат. І воно е, займає трохи часу, щоб зберегтись, експортнутись. Але про це пізніше. Е, що стосується три ді-моделі два ді-графіки, все аналогічно. Заходимо в три ді-модель, обираємо формат потрібен. Є опції, якщо вони нам потрібні, ми їх налаштовуємо і експортуємо. Називаємо, наприклад, нуль три. Файл невеликий, воно відбувається, в принципі, миттєво. Якщо ми зайдемо в експорт і оберемо, наприклад, вже два ді-графіку, то ми в змозі створити вже не три ді-модель, а картинку. Якщо нам, наприклад, потрібна якась презентація, ми беремо, називаємо цей файл, вибираємо формат. І тут важливо, от, власне, в опціях в картинці ми можемо задати розширення. Задаємо розширення, детальніше у нас є урок на каналі, в описі до відео обов'язково залишу посилання, як експортувати в картинку і налаштовувати JPEG і P N G. Експортуємо. Це також доволі миттєво, бо не складна в нас три ді-модель. Тепер, якщо ми зайдемо, наш файл може називатись нуль чотири. Заходимо і бачимо, що наша модель вже у форматі картинки, в даному випадку в JPEG. Це, в принципі, є все, що потрібно знати про експорт та імпорт. Якщо вас е, конкретно цікавить якийсь формат, е, бо є певна специфіка е, в експортуванні, наприклад, е, форматів, е, і якщо вам потрібно щось налаштувати, я обов'язково запишу відео, ви залишите в коментарях свої побажання, а при потребі я запишу відео, щоб е, знати ще більше. Дякую за увагу, лайк і підписка, за що безмежно вдячний.